Алло. Алло. Добрий ранок.
Яка хрень? От це вона, от то, що він шитається отак.
Типу він типу плотніший,
Це під вагу.
типу, щоб якщо кабан, то типу треба, щоб
Закрутити, тупо закрутити, а якщо легесенький, то взагалі повністю викрутити, отак. А якщо, ну, типу, повністю.
Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий ранок, вас чути.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добре, дякую. Підкажіть, будь ласка, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, є директор ТОВ «Борисівський кар'єр» Вузький Василь.
Є.
Дякую, пан Василь. Підкажіть, чи є в нас представники громадськості на громадських слуханнях? Можете озвучити або написати в чат, якщо серед учасників є представники громадськості.
Отже, тоді давайте, поки тиша, давайте тоді діяти наступним чином. Даємо можливість представникам громадськості під'єднатися до громадських слухань. Чекаємо 15 хвилин. О 10:15 будемо розпочинати. Я сподіваюся, що в нас не виключать світло, бо ми на генераторі. Якщо раптом щось трапиться і якось завершується конференція, то у мене буде прохання спробувати вам перезайти в неї, але сподіваємося, що все ж таки конференція не відключиться. І у мене ще прохання. Будь ласка, всі налаштуйте свої мікрофони або перевірте, щоб у вас можливість була відписатися в чат, бо я в якийсь момент громадських слухань попрошу всіх особисто представитись, сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми на відео зафіксували, чи є в нас представники громадськості. Отже, дякую, чекаємо 15 хвилин, о 10:15 будемо розпочинати.
Дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже в нас 10 година, 15 хвилин. Сьогодні в нас 10 жовтня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Борисівський кар'єр» стосовно планованої діяльності спеціальне користування надрами з метою видобування піску, гравію, піщано-гравійного матеріалу на Борисівській ділянці, яка розташована за 0,2 кілометра на північний захід від села Борисів Шепетівського району Хмельницької області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилося, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля.
Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, у нас на 10 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників. Один учасник – це представник уповноваженого центрального органу як організатор громадських слухань. Інших 5 учасників я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, я вас буду називати в тому порядку, як я вас бачу в переліку учасників. Будь ласка, включайте мікрофон, озвучуйте, кого ви представляєте. Отже, будь ласка, пані Діана. Пані Діана, чуєте нас? Давайте будемо поки далі. Пан Володимир.
Доброго дня, мене звати Тимосевич Володимир Васильович, я представник суб'єкта господарювання, директор з виробництва.
Дякую. Пані Марія.
Добрий день. Я також представник суб'єкту господарювання «Борисівський кар'єр», геолог.
Дякую. Пан Василь.
Добрий день. Мене звати Ревуцький Василь Васильович, я директор ТОВ «Борисівський кар'єр», представник суб'єкту господарювання.
Дякую. Пані Діана, ви нас чуєте? Так. Пані Діана відписалась в чат, будь ласка, хвилиночку. Проблеми з мікрофоном, представник суб'єкта господарювання. Дякую, пані Діана. Отже, ми на 10 годину 19 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях серед 5 учасників. Один учасник – це представник уповноваженого центрального органу як організатор громадських слухань. Інші 4 учасники – це представники суб'єкта господарювання.
У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Борисівський кар'єр» стосовно планованої діяльності, що передбачає спеціальне користування надрами з метою видобування піску, гравію, піщано-гравійного матеріалу на Борисівській ділянці, яка розташована за 0,2 км на північний захід від села Борисів Шепетівського району Хмельницької області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякую взаємно.
Дякую. До побачення.
До побачення.